Перший тур клубного чемпіонату світу стартує одразу з гучних афіш. Челсі вирушає до США, щоб зіграти з місцевим Лос-Анджелесом, а одночасно гіганти аргентинського та португальського футболу Бока Хуніорс і Бенфіка розпочинають свій шлях на турнірі очним протистоянням. Усі ці команди націлені взяти перші очки, але хтось із них вже після старту може опинитися під тиском. Ключові моменти матчу Челсі Лос-Анджелес. Челсі може бути задоволений першим сезоном під керівництвом Енцо Марески. Енцо Мареска може дати відпочинок деяким гравцям, що грали за збірні. Челсі не вражав результативністю в останніх офіційних матчах. Лос-Анджелес потрапив на турнір через кваліфікацію. Лос-Анджелес може вийти на поле тим же складом, що й у останньому матчі чемпіонату. Лос-Анджелес не має проблем із результативністю. Прогноз на матч. Попри статус очевидного фаворита в цьому протистоянні, від Лос-Анджелеса цілком логічно очікувати серйозної боротьби та здатності зачепитися за очки. Челсі вирушає на турнір із великим складом, який буде задіяний на максимум у груповому етапі через високе навантаження на футболістів під час нещодавньої міжнародної паузи. Напевно, багато гравців збірних отримають відпочинок у першому турі, тож склад синіх на цей матч не буде оптимальним. Отже, наш прогноз на матч: Челсі тотал більше двох голів за коефіцієнт 1,5. Ключові моменти на матч Бока Хуніорс Бенфіка. Бока у хорошій формі та програє лише найсильнішим. Мерентіль чудово виручає команду. Синьо-золоті цього сезону дуже добре захищаються. Бенфіка не витримала напруги в кінцівці сезону. Орли не можуть похвалитися найкращим можливим складом на цьому турнірі. Результативність номінальних гостей, навіть попри відхід Ді Марії, вражає уяву. Прогноз на матч. Бока Хуніорс намагається надолужити помилки минулого сезону і перебуває у непоганій формі. За останні 7 матчів команда зазнала лише двох поразок і демонструє такий самий потужний рівень гри в обороні, як і раніше. Поки Едінсон Кавані відсутній, приємно дивує його співвітчизник Мігель Мерентіль, який наразі відповідає за всі успіхи на чужій половині поля. Бенфіка, втративши одразу два трофеї, тепер залишилася ще й без Ді Марії. Проте навіть після відходу аргентинця до атакувального потенціалу орлів наразі немає жодних претензій.
Незважаючи на всі наявні проблеми, ми не будемо завчасно називати червоно-білих командою, яка втратила мотивацію. Вони точно дадуть бій. Між відмінним рівнем гри в обороні й захопливим рівнем атакувальних дій хочеться надати перевагу другому. Обидві команди мають чималий досвід, але у Бенфіки є яскравий лідер Павлідис. Отже, наш прогноз на матч – перемога Бенфіки за коефіцієнт 1,7. Попереду ще багато цікавого і несподіваних героїв, і гучних сенсацій. Слідкуйте за матчами клубного чемпіонату світу разом із нами. Пишіть у коментарях, за кого вболіваєте, та не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові прогнози та огляди.